Можна мене до восьмих левелів? Мені там більше подобалось не джебати. Потрібно подивитися. Я... Привіт, привіт, привіт за ним. Не сказав би, що профітніше, але в цілому потрібно було би зіграти, грати з загартуванням, тому що зайві хпшки зайвими не бувають. Не знаю, чому, чомусь я вирішив вентилем пограти. Спочатку грав з прицілом, зараз з вентилем. Можна поставити. Я б поставив би експерименталь... експериментальне загартування, підвищену рухливість і поліпшену живучість. Там декілька відсотків на зведення. Ну, бачиш, я такий виділяюся. <laughs> Можна було його підрізати. Гром, ти серйозно? Ніфіга він заїхав. Заїхав і <laughs> від'їхав. Майже в ангар. Потрібно йому допомогти. Відправитись в ангарчик. Ну, проти Айрон Арні таке собі. А ось фугасик зарядити, привітатися не хочеш? І? І? Тікаєтесь, ці кухи. Ну, а тобі. Як на смак? Кошик бив Т тридцять. Блін, цей гром недобиток. Що тут є? Я можу проскочити. Зараз мені гром під сракан бах.
Скоро змінять цю мапу і не буде, не буде можливості їздити по водички. Та може його прикривати, що ти. І мавсь. Погнали туди зверху, постоїмо, постріляємо. Хлопчики так впевнено газують. Ах, встигнути би. Ай, може не встигнути, вона проскочить. С п'ять проїхав. До Нергальчик не проскочив. Може розвернутися. Да, розвернувся, на, бахнув хлопчик. І сраний гром шотний. Проблемка. Мене ніхто не підтримує. Ну, добре, так. Приємно, на п'ятсот під сраканчик отримав. Не розвертається. Ну, в принципі, молодець. І чомусь ти вперед поїхав, коли тебе там вбивають. Good, good, good. Чудовіка дамага. Нормально. Потрібно їх доїсти. Чудово, що хлопці мені з Янкевичем допомогли, то б я відлетів би. А Громчик впевнений хлопчик. ХП немає і такий виїжджає. При тому, що тут стільки ворогів зверху стоїть, котрі можуть його вбити. А раніше ти, хлопчик, не міг погнатися за цим громом. Диви, виїжджає назовні, собі катається, втаранився. Ой, топ-водій, топ-водій просто.
Малявка, давай, встигнути, встигнути. Не. Я приїхав, він сховався майже. Ладно, не сховався, але я його пробити не можу. Не вмію. Не вмію, не можу. Що це? Що це таке? В цілому потрібно їхати. Вони всі шотні. сорок чотири просто. Вбивця. Грома прирізати. Тешечку грома. Мене паралізувала трішки. О, ІС три два, привіт. Цей хлопчик не дав дома. Уловий. Диви, він ще й вбиває. Як стати, щоб мені в спину не прилетіло. Спокійно звідси буде мені накидувати. Як мені так стати, щоб я постріляв? Ну не зараз, ну не гра, ну гра, ну не зараз. На каточок ще не стає, тому що в нього загартування, хлопчик. Гром цей пітніє, я в шоці. Не можна отримувати дамаг, я тут вже. Союзник, щоб ти був здоровий. Скільки в Борьки у тебе Х П? Ага. О, нам потрібно зліва, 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 газуємо, газуємо. Нас, наш пасажир, це на громі, він занадто крутий, і хлопчик нам просто вмер. Ну, щоб ти був здоровий. А Паттон якийсь впевнений, що зараз поїде.
Наступний бій. Пасажир. Клієнт, клієнт, ланочка. Питання, хлопчик на ей ем іксіку поїхав кудись. Чому ти під поріжку безглуздо підставляєшся, а проти мене ти пітнієш? Не поясниш? Він ще зараз і не засвітиться. Підвела мене стрільба. Не таке відчуття, що хлопчик... А, ні, вони зараз його вб'ють. Ну, тому що красунчик, що поробиш. Топовий гравець. Воно в тому, що ем ікс там і стоїть. Це не фарт. Ну, тімплейчик грає на своє. Ну, просто...
I'll take us back
Спину мені ем ікс заїде, просто і вб'є мене.
similar and times it all seemed easier. Don't be afraid, I'll be the one to guide you through this
Сюди, солоденький.
Don't look so sad,
Відпочивати.
won't dry. You gotta drive with both headlights so we can
Де ти є? ей ем ікс. Куди ти, крисюк, побіг? Що це таке? Що це таке?
Таранчиком сюди! <laughs> Що це було? Що за десантура? Ух, шість вісімсот. Хорош, хорош. Оце бій. Оце те, що треба. <laughs> Оце напряг, сам мене ж. <laughs> Основний калібр. Нормально, нормально.
Whisper in your ear the things that we could
Ой, повеселили мені. Хлопчики, шість вісімсот, дві тисячі досвіду. Та ти що? сто п'ятдесят п'ять тисяч. Сюди. Непоганий такий смачний бій вийшов.
to you, like a radio that's held beneath your
Кайф, кайф. Неочікувано, кстати. Зараз можемо подивитися, чи це мій кращий бій. шість вісімсот сімдесят дев'ять. Да, розіграв там. Да, це мій найкращий бій. Це мій найкращий бій. Непогано. Ми вже май- майже приблизились до трьох ка ми тут. Майже зробили дві вісімсот дев'яносто сім. При тому, що сто двадцять боїв у нас десь було там дві тисячі шістсот. Що в нас тут? Трішечки не вистачає до ста відсотків. Ну, в цілому, в мене немає цілі зробити двадцять боїв, три дев'ятсот. Ти що, ти що? Я в шоці. Кайфовий бій.